Доброго дня, шановні пані та панове! Ми вітаємо вас у стінах найстарішого, славетного, вищого навчального закладу пожежно-рятувального профілю у Національному університеті цивільного захисту України. Вирішення освітніх проблем сучасного входження в європейський простір показали необхідність проведення всеукраїнської науково-практичної конференції «Державне управління науково-освітнього забезпечення підготовки конкурентоспроможних фахівців у сфері цивільного захисту», що вперше проводиться у вузі, який йде в фарватері змін та реформ в освіті та започатковує нові підходи та стандарти у підготовці фахівців для Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Сегодня мы проводим в это сложное время такую важную для нас, для государства конференцию. Это хороший показатель. Уважаемые коллеги, через несколько минут, буквально 1-2 минуты, у нас будет прямой телемост с нашей государственной службой по чрезвычайным ситуациям. Я еще раз вас приветствую. Хочу, чтобы мы сегодня и завтра продуктивно поработали. Хочу, чтобы мы вместе с вами решили те актуальные проблемы, которые стоят сегодня перед нашим обществом, перед нашими учебными заведениями. Самое главное, я хочу, чтобы мы объединились и решали эти проблемы сообща. И государственная администрация, и учебные заведения, и Министерство образования и науки, чтобы все эти проблемы действительно решались общими усилиями, и мы находили правильные выходы со всех сложных ситуаций. Я с удовольствием хочу сказать, что мы сегодня поработаем здесь в пленарном Пленарно поработаем, затем поработаем в секциях. Вы сегодня побываете на территориях университета, некоторые уже побывали, ознакомились с базой здесь, по улице Чернышевской, затем будем на улице Баварской. Мы сегодня покажем фрагменты обучения наших курсантов и студентов, что именно, как мы готовим и что у нас получается. Уважаемые коллеги, я с удовольствием хочу предоставить слово заместителю председателя Государственной службы по чрезвычайным ситуациям Чечеткову Николаю Александровичу. Николай Александрович, мы здесь в аудитории собрались, здесь находится почти 200 человек. Сегодня есть уважаемые люди с областной государственной администрации, с Министерства образования и науки, с учебных заведений нашего государства. И это очень радует, что все откликнулись на то, чтобы проблемы, которые сегодня стоят перед государственной службой по чрезвычайным ситуациям, перед учебными заведениями нашей службы, вместе говорили, принимали правильное решение. Я с удовольствием предоставляю вам слово.
Ну, по-перше, від імені Державної служби України з надзвичайних ситуацій я щиро вітаю всіх вас з нагоди відкриття Всеукраїнської науково-практичної конференції. Всіх присутніх на цій конференції поєднує одна єдина мета – це забезпечення якісної підготовки майбутніх фахівців, які будуть будувати розвинену правову демократичну державу і формувати громадське суспільство. Тому тема конференції є актуальною, а надіслані до оргкомітету матеріали свідчать і про широкий спектр наукових інтересів учасників цієї конференції. Сьогодні ви маєте нагоду обговорити існуючі проблеми та розширити спектр своїх наукових інтересів в стінах Національного університету цивільного захисту, який, до речі, є одним із провідних навчальних закладів в системі Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Вважаю, що цей захід є значним кроком в підвищенні якісного науково-освітнього забезпечення підготовки фахівців, поштовхом до професійного розвитку та сприятиме обміну думками між молодими і досвідченими вченими різних регіонів країни. Я <clears throat> від керівництва служби бажаю всім учасникам конференції цікавих зустрічей, налагодження ділових контактів і реалізації творчих ідей у практиці.
Щиро вам дякуємо. Спасибі. Ми продовжимо роботу. Уважаемые коллеги, прошу нашу первую научно-практическую конференцию считать открытой.
Завтра для нашей службы, для людей, которые не безразличны к нашей службе, большой профессиональный праздник. Праздник службы пожарной охраны, День пожарной охраны, то есть служба, которая входит в состав общей государственной службы по чрезвычайным ситуациям. Я не буду долго говорить о героике этой службы. Хочу сказать, что наше учебное заведение создавалось в 1928 году как первые всеукраинские пожарно-технические курсы. Наше учебное заведение, в том числе и пожарная охрана, за этот период времени проходила целый ряд становлений. Мы за это время были и техникумом, и третьей, и четвертой пожарно-техническими школами. Больше всего стали Харьковским пожарно-техническим училищем. В 1994 году наше учебное заведение стало институтом пожарной безопасности. А ровно через 15 лет совсем молодой коллектив учебного заведения получил статус национального учебного заведения. Это говорит о том, что в университете работает коллектив единомышленников, коллектив профессионалов, коллектив, который способен решать все стоящие перед нашей службой и учебным заведением задачи. Уважаемые коллеги, как я уже сказал, к сожалению, служба связана с риском. И каждый год, когда мы проводим очередной выпуск, я всегда говорил и говорю, и мои предшественники говорили, и будут говорить, чтобы риск всегда был оправдан. Риск во имя жизни людей. Только тогда может быть риск оправдан. К сожалению, так что люди уходят из жизни, погибая в разных чрезвычайных ситуациях. Я прошу всех встать и прошу возложить памятку погибшим сотрудникам, которые отдали свою жизнь при выполнении чрезвычайной ситуации. Прошу садиться.
Вітальне слово надається заступнику голови Харківської обласної державної адміністрації, кандидату наук з державного управління Світличній Юлії Олександрівні.
Мне очень приятно, что я нахожусь в том вузе, где каждый студент, каждый преподаватель пронизан духом патриотичности, где люди обладают очень большим чувством внутреннего долга, отважны, мужественны, потому что именно эти люди с сильным характером выбирают такую профессию. За это вам большое спасибо. Именно ваш вуз и другие вузы, которые специализируются на тех и стоят на тех постулатах, которые на сегодняшний день помогают нам оборонять нашу страну, помогают нам сегодня. Именно благодаря вам мы живем и спим спокойно. Спасибо вам за это большое. Что касается нынешней, сегодняшней практической конференции, я уверена, что ближайшие 2 дня будут чрезвычайно полезными. Есть что обсудить. Есть те темы, которые требуют изменения посредством влияния внешних факторов и посредством течения времени. Мне приятно находиться здесь. Я еще раз вас приветствую от имени губернатора, который передал вам самые теплые пожелания наснаги и продуктивности в сегодняшнем вашем мероприятии. Спасибо вам. До свидания.
Спасибо, Александр. Спасибо вам большое.
Вітальне слово першого заступника директора Харківського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України, доктора наук з державного управління професора Карамишева Дмитра Васильовича.
Це перша науково-практична конференція саме в галузі науки державного управління, яка відбувається в цьому славетному навчальному закладі. Я хочу сказати від імені Харківського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України, що з відкриттям цього науково-комунікативного заходу відкривається, на мій погляд, дуже важлива віха підготовці професійних управлінських кадрів у сфері цивільного захисту. І я пишаюся тим, що сьогодні в цьому залі серед нас є фундатор науки державного управління Віктор Дмитрович Бондаренко, який стояв у витоків цієї галузі знань. Я пишаюся тим, що серед сьогоднішніх вже працівників, штатних працівників, науковців Національного університету цивільного захисту є славетні імена наших докторів наук, виходців з Школи державного управління Харківського регіонального інституту. Вони сьогодні знаходяться в цьому залі. Хочу зазначити, що провідна роль науки державного управління сьогодні виникає з необхідності розкриття саме нових принципів і механізмів діяльності державної служби. Ця діяльність має бути побудована на зовсім інших засадах, ніж вона була побудована раніше. Саме інтеграційні процеси, вони диктують нові умови функціонування державної служби, підготовки професійних управлінських кадрів у сфері державного управління, у сфері управління різними галузями суспільства, в тому числі у сфері управління цивільним захистом населення. Зважаючи на те, що наука державного управління є міждисциплінарною, я хочу підкреслити особливу важливість, що саме в цих стінах відбувається поєднання теорії та практики державного управління. Це дуже важливо. Я хочу відмітити, що впродовж досить тривалого часу вже зміцнюються зв'язки між різними навчальними закладами, і про це свідчить сьогоднішня присутність провідних науковців з усієї України тут. І я рахую, що дуже важливо, що до науковців дивляться дуже уважно представники саме органів виконавчої влади, тої ланки, яка є на передньому краї всіх перетворень, які відбуваються зараз в Україні. Ми, представники Харківського регіонального інституту, впевнені, що з таким потенціалом докторів наук і кандидатів наук університет зможе забезпечити належні умови для функціонування та розвитку науки державного управління у сфері цивільного захисту. Я сподіваюся, що в ці складні для країни часи всім нам вистачить сил, можливостей та розуму, щоб з максимальною відданістю реалізувати на практиці наші напрацювання. І на завершення я хочу побажати всім учасникам конференції наснаги, плідної праці та нових наукових здобутків. Дякую.
Відеозвернення до учасників конференції від імені науково-педагогічного складу Чорноморського державного університету імені Петра Могили, ректора університету, доктора технічних наук, професора Заслуженого діяча науки і техніки України Клименка Леоніда Павловича.
Наука державного управління є новою і ще багато питань не визначені, треба багато що уточнити. І те, що ви робите, воно співпадає з нашими поглядами, тому що наш університет теж новий, нам всього 19 років, і ми вже більше 10 років готуємо фахівців з державного управління.
Хочу вам сказати, що ми на подальше будемо працювати дуже тісно з вами і ці проблеми вирішувати. Нам з вами ділити і взагалі нашій державі нам ділити нічого. Тільки все робити на розвиток нашої держави. Я вас обнімаю, до зустрічі.
Дякую, дякую.
У Національному університеті цивільного захисту України готують справжніх професіоналів-рятувальників, які, ризикуючи своїм здоров'ям та життям, завжди прийдуть на допомогу. Шановні учасники конференції, прийміть найщиріший український подарунок від творчих колективів університету.
Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливої радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Пані та панове, ми бажаємо Вам успіхів у подальшій науковій роботі. Дякуємо вам за увагу. Зараз розпочинається пленарне засідання.